Ну, печальна історія, печальна. Ці штуки, блядь, можна активовувати. Вони не з'являються, вони не падають. Треба ж перевірити. Привіт-привіт. Прям захотілося мені поговорити про мотивацію, про натхнення, бо останнім часом стикаюся з цими двома запитами в консультаціях і ще стикнулася з однією штукою, що в людей подекуди буває якась трошки хибна фантазія, немов би ці дві штуки мають звалитися з небес, інтегруватися в тіло і якось активуватися самостійно. Мотивація – це більше процес якоїсь самодисципліни, натхнення – це більше духовний поштовх. Але мотивація – це як наслідок того, коли ти розумієш, заради чого ти це робиш. А з приводу натхнення, для мене натхнення – це так само наслідок. Якщо подбати про свій фізичний стан, якщо подбати про свій емоційний стан в умовах сьогодення наших українців, це я б взагалі сказала, що це обов'язок. Тому що мотивація, що натхнення – це наслідок дій, які ми робимо по відношенню до себе. Так, ми можемо з кимось поспілкуватися, цей вайб перейняти, але якщо немає навику самостійно себе надихати, якщо немає навику знаходити мотивацію в тому, що я роблю кожен день, ну, печальна історія, печальна. Але поправима. Якщо з цим важко, welcome, буду рада бачити. Поговоримо. Пока-пока!